Так, всім привіт. Я і Володя. Пробуємо. Лісна Слобідка. Ворота відкриті, значить, хтось там є. Так, сіли біля дамби. Я тут, Володя правіше. Будемо ловити на Робін Ред, Карпро попапи. Рибаки є. Є з ночовкою. Риба не гуляє поки що. Маленький приморозок, будемо надіятися, що
Може би я коло тебе сідав, що на голові все буде.
забиваємо перший флет. Йдемо закидатися. Так, закинулись і включаємо таймер. Так, закинувся, кинув три флета і одну вудочку. Може, якийсь карась. Година пів восьма ранку. Володька там розкладається. Чекаємо якісь клювання. Так, покльовочка на вудочку. Ну, це щось гарний карась. Володя, давай сачок, Володя. Давай сачок. Ну а як? Та давай. То карпік. Ну? Карпа взяв.
Ух ти! На вудочку?
Ну.
З-під чого, з-під корчів?
Та.
Да. На що?
Хробак.
Так повезло. Карпіка дзеркального. Йдем. Чекай, пацанчик. Йдемо його відпускати. Що вони казали, що я живодьор. Чекай, чекай, братан. Пливе. Пішов. Так, починається клювання на вудку. Флети мовчать. На вудочку йдуть покльовки. Не можу зорієнтуватися, що це за риба. Щось похоже на товстолобіка. Так, ще один карпік. Чекай, братан. Володя, я валю карпів! Володь! Володь! Володя! Ще один такий самий. Червака віддай, бо не маю. Так. Так, ще один карпік. Підійшов карпік на точку. Другий карпік. Чекаємо далі. Ще одна покльовочка була.
Перекинув флети всі під берег метрів двадцять, бо видно ходить риба. Подивимося, чи щось з того буде. Риба, коротше, пішла на міляк. Чотири покльовки мав карпових. Два взяв, два таке промазав. Не сидів біля вудочки, таке собі бавився. Глянемо, що міляк зараз каже. Ще з годинку півтора, то й будемо тікати. Так як я казав, пішло п'ять хвилин. чотири хвилини сорок секунд. Йдуть покльовки. Свінгер майже вже опустився. О. Чекаємо. Я впав. Мимо. Мимо клювання було. Значить, кидати під берег. Так, ще один, ребята. Ну, це карась. Такого карася вже можна взяти. Так, іде покльовка ще одна. Але щось слабенько, так якби щось дрібоньке. Давай, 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 малиш. Ну, давай, давай, вилажи, вилажи, ну. Припіднімає. Давай, давай, давай. Все, повело. Ух, йопаний. Оце бомба ракета. Стопе! Це карпік у нас. Ладно. Стій, братан. Ого, ну ти й заглотнув. Наживо, пацани. Його карась, карпік, верніше. Відпливає додому. Лайкайте, пацки, лайкайте.
Так, третій. Погнали далі. Кидаю близько до камиша, покльовок нема. Кидаю правіше метра два від камиша, йдуть покльовки. Зараз перекину, бо зараз в мене стоїть сантиметрів п'ятдесят від камиша. Зараз перекину вправо на півтора-два метра. Буде покльовка. Перестало клювати на вудку, на флети взагалі не клювало. Якісь маленькі піки були. І все. Що зміг, то й вам показав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Надіюсь, що ще сюди приїдемо. Ні, то поїдемо грушку попробуємо. Так, закінчили ми рибалку. Тяжка, флети не працювали. На вудочку три карпіка і карася. За собою все гарно прибрали. Як завжди, лишаємо чистоту і порядок.
Віра, хай буде.
Зараз будемо Володю пхати, Володя загруз.
Мене не будеш пхати, машину будеш пхати.
Машину будемо пхати.
А ну не знімай, бо я тут.
<laughs> Коротше, бувайте здорові, ми погнали. Все сюди вирвемося з ночовочкою якось.